Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув пілот Данило Мурашко. Про це повідомляє двісті дев'яносто дев'ята бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Командир авіаційної ланки авіаційної ескадрильї Данило Мурашко від першого дня повномасштабного вторгнення здійснив сто сорок один бойовий виліт. Завдяки умілим діям неодноразово здійснював вивід авіаційної техніки з-під авіаційних та ракетних ударів противника. Під час виконання бойового завдання у складі пари двадцять сьомого січня був підбитий ворожим винищувачем. Побачивши поблизу населений пункт, пілот, незважаючи на малу висоту польоту, до останньої секунди намагався відвести літак від житлових будівель. У зв'язку з цим втратив висоту, не зміг безпечно катапультуватися та загинув смертю героя. З захисником попрощалися тридцятого січня.